Запрошую до слова проректора з наукової роботи, доктора педагогічних наук, професора Назаренко Галину Анатоліївну. Прошу.
Вітаю, шановні колеги. Тут е, ми з вами зібралися всі ті, кому болить, якими будуть виростати наші діти в таких складних умовах воєнного часу, які трапились, коли Російська Федерація здійснила агресію проти нашої держави. Ви перші ластівки, методисти з виховної роботи територіальних громад, відділів освіти, методичних служб, заступники директорів шкіл з виховної роботи тут присутні. Ви перші сьогодні долучаєтеся дійсно до нашого освітянського форуму, і ми дуже вас просимо ті ідеї, ті навички, які ви сьогодні зможете актуалізувати, понести в колективи своїх закладів освіти.
Я запрошую вас долучитися до теоретичного інсайту «Соціально-емоційні навички. Актуальність в умовах українських реалій». Тож, запрошую до слова Андрющенко Тетяну Костянтинівну, докторку педагогічних наук, професорку, завідувачку кафедри дошкільної освіти та професійного розвитку педагогів Комунального навчального закладу Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників та Ющенко Людмилу Олександрівну, кандидатку філологічних наук, доцентку кафедри дошкільної освіти та професійного розвитку педагогів цього ж закладу.
Звучав соціальний інтелект, емоційний інтелект. І тут питання, що ж таке СЕН? Нам має бути комфортно в соціумі. Але і з нами має бути комфортно в соціумі. І соціально-емоційні навички – це індивідуальні риси, характеристики здатності, тобто це те, що є у мене. А мої навички, я над ними працюю, кожен з нас працює. І якщо кажуть, що там з якимись там здатностями, здібностями можна народитись, і тут ситуація, і тут дуже позитивна. Ці навички ми можемо формувати і розвивати впродовж всього життя. Кожного дня потрошечку. І вони важливі для того, щоб нам жити в соціумі, для того, щоб нам розвиватися, досягати мети, щоб ставити амбітні цілі і їх досягати, бути корисними в громаді. І в той же час вони проявляються через нашу поведінку, наше ставлення і до себе, і до інших. Ми, як, як ми будемо вирішувати задачі? Ой, я не можу, не буду, а ладно, потім ні, я зможу, я досягну.
І здатність управляти діями, розуміти свій емоційний стан, а потім емоційний стан іншої людини, керувати цим всім. І тоді нам буде комфортно жити в соціумі, а соціум буде щасливий, що ми є в ньому. Прошу далі. Ви знаєте, про емоційний інтелект ми почали чути буквально не, не так давно. В вісімдесят п'ятому році вперше словосполучення почули емоційний інтелект. Але дослідження, що ж таке сенс, вже люди понад сто років тому вже проводили. І зараз ми швиденько, рисочками проговоримо, які були найяскравіші.
Так, звісно, для того, щоб сьогодні так активно обговорювати, ба більше навчати дійсно цим умінням, було проведено дуже багато досліджень і експериментів. І ми бачимо ось на цьому слайді найбільш яскраві ті, які справді сьогодні можуть бути актуальними, і ми деякі з них згадаємо. Отож, зупинимося, мабуть, на ось цьому.
Так, перший був тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.
Так, дійсно, це, бачите, дослідження, яке було спрямоване на те, що фактично зараз ми маємо, правда ж, п'ятнадцять відсотків, виявляється, успіху на роботі, ну і взагалі успіху в соціумі залежить від е, твердих навичок. Тверді навички – це більш такі формальні, технізовані, а все інше – це м'які навички. Це комунікативне вміння, командна робота, емоційний, соціальний інтелект, критичне мислення, а сьогодні вже цифрова грамотність. Тож виходить те, що ми постійно формуємо, те, над чим ми постійно працюємо, не зупиняючись, незалежно від нашої статі, національності чи віку, виявляється, є більш потужним у нашому соціумі, взагалі в нашому житті.
Да, ми можемо розвивати навички все життя, але початок закладається все-таки в дитинстві. І знов таки вчених, е, е, турбувало, а як будуть діти реагувати на заборони, як ви, як вони можуть керувати своїми бажаннями. І дітям три з половиною до шести років клали зефірку і казали, десять хвилин ти не чіпаєш зефірку. Якщо ти витримаєш, то тобі потім другу зефірку додадуть, і ти з'їси дві зефірки. Хтось з дітей... А й виходило, дитина залишилася сама з зефіркою. Хтось з дітей, а нікого немає, ляп-ляп-ляп, з'їв зефірку. А якщо дитина витримала, складно і вже не дивилась, важко було, тяжко, але витримала, отримала дві зефірки. І потім за ними спостерігала чотирнадцять років і побачили вчені, що ті діти, які з маличку, з трьох років могли керувати своїми емоціями, бажаннями, вони ставали більш успішнішими, ніж ті діти, які дозволяли, ніхто не бачить, я з'їм.
І це також приклад. І наскільки потужна роль нас, дорослих, в формуванні емоційного стану дітей, емоційних здібностей дітей. Дітям три місяці. Що вони можуть розуміти, як вони можуть реагувати? І побачили, що дійсно, яке кам'яне обличчя. Людина, яка, ну, доглядала за дитину, вона все робила правильно. Дитина була жива, здорова, сита, все було чистеньке, гарненьке, але не було емоцій. Приходила або мама, ну це, це було дослідження, люди йшли на експеримент свідомо, мама ніяких емоцій не проявляла. І у дитини був шок, вона звикла, да, до того, що нормально все було. Потім е, вона плакати починала, реагувати негативно, тому що вона сита, чиста, сухенька, але немає того тепла, який їй потрібно. І далі було визначено, що діти, які не отримують з маличку емоційної підтримки, емоційного спілкування, в них не формується емоційний фон. Вони не вміють реагувати, регулювати своїми емоціями, вони не, не вміють проявляти емоції. А це знов-таки наша задача, нас, дорослих, і тому вчити наших дітей. Емоції, вміння розуміти себе, вміння керувати своїми емоціями, вміння розуміти емоції інших і керувати емоціями інших дійсно є фундаментом нашого дійсно комфортного спілкування і проживання в соціумі.
Ми запрошуємо всіх вас відвідати дві локації. Одну з них буде проводити Тетяна Костянтинівна, а на іншу запрошую вас я, для того, щоб ще глибше зануритися у питання соціально-емоційного інтелекту. Сьогодні взагалі трішечки такий, знаєте, відбувається, можливо, бум щодо навичок. І ви дуже часто чуєте, що таке м'які навички, тверді навички. Так, ми сьогодні згадували вже в актовій залі, що дійсно п'ятнадцять відсотків, виявляється, нашої успішності залежить від твердих навичок. Але ж насправді нам треба розуміти, що таке тверді навички. Тобто я говорила, це щось таке більш формальне. Я наведу приклади, і ви зрозумієте. Ну, наприклад, це вміння водити авто. Це більш така технічна, правда, навичка. Навчився і особливо вже змін не зазнає, не зазнає. Далі читати, писати. Навчилися і, в принципі, вже зрозуміло. Далі, ну, наприклад, для медиків робити ін'єкцію, ставити крапельницю. Тобто більш такі технічні навички. А м'які навички – це ті, які ми формуємо постійно, незалежно від статі, від віку, від національності. Ми постійно над тим працюємо, ми постійно їх формуємо.
Уявіть себе, наприклад, і свою навичку п'ять років тому, але навичку цифрової грамотності. Ну, правда ж вона різниця, правда ж? По-перше, умови інші. Сьогодні ми вже працюємо із програмами, де вмонтовано штучний інтелект, правда? А хто би ще говорив п'ять років тому про штучний інтелект? Це по-перше. А по-друге, ви ж працюєте швидше з іншими програмами, в різних ресурсах, в різних взагалі формах, офлайн, онлайн, правда? Бо це дистанційна форма. Тобто ваша цифрова навичка, ну навіть ось це те, що я стою, так, із клікером, теж є цифровою навичкою. Тобто ваша цифрова навичка п'ять років тому і сьогодні значно різниця, погодьтеся. А от, наприклад, якщо я запитаю, а ви краще читали п'ять років тому, так? Ну, якось так скажете, та нібито так само, правда? <laughs> Ну, можливо, можливо, щось там забув якусь літеру чи навпаки. Тобто, звісно, що якщо ми вже цього навчилися, то воно у нас є стале. Тому вони й тверді, вони такі, знаєте, я називаю це такі, знаєте, сталі закостенілі, тверді, от як цемент. І навпаки, м'які – це ото гнучкі, як гімнастка. Вона може скрізь і всюди так подолати різні бар'єри, тому що гнучкі навички, тому що та гімнастка гнучка. Отож таке є порівняння, але ж ми сьогодні не скільки про м'які навички, як про ті, що належать до соціально-емоційного інтелекту. Один із них, звісно, це емоційний інтелект. Сьогодні виокремлюють взагалі дуже багато різних видів інтелекту. Я, чесно кажучи, зустрічала більше десяти. Навіть тут є там такий перелік, така таблиця, нещодавно мені трапилося дев'ять видів інтелекту. Ну, це, розумієте, це і критичне мислення, наприклад, так? Це і логічне мислення, це те, що ми називаємо, це емоційний інтелект, це соціальний інтелект. Ну, як то кажуть, звісно, поле широке, але нам його треба орати. Тож ми будемо якраз цим займатися. Тож я вас запрошую, по-перше, нагадати, що таке емоційний інтелект. Так, а я думаю, що ми вже з цим наскільки активно працюємо, ми вже сьогодні так часто про це чуємо, що вже знаємо, що дійсно емоційний інтелект – це те, що ми вміємо відчувати себе, відчувати інших, бути емпатійними, мотивувати себе, розуміти себе в кризі, розуміти себе, наприклад, у досягненнях. Це є соціально-емоційні навички, зокрема емоційний інтелект. І от я запрошую вас виконати деякі практики для того, щоб зрозуміти. Не просто я вам зараз буду розповідати, як це має бути, а ми маємо зрозуміти, пропустити через себе, що таке емоційний інтелект. Наприклад, зараз ви можете озвучити одне своє досягнення. Як до вас звертатись?
Вікторія.
Вікторія. Пані Вікторія каже нам своє досягнення.
Я, я, я вважаю моїм досягненням Мама виростила, виховала, вивчила і вже одружила одну доньку, одна ще.
Клас. Дякую, дякую. Ну, правда, це ж досягнення і признання, так? Прекрасно, ще, будь ласка.
Е, Я протягом цього року освоїла більше десяти сервісів штучного інтелекту.
Супер. Угу.
Навіть е, е, навчаю своїх педагогів, як створювати уроки штучного інтелекту, презентації.
Угу.
Мені це дуже подобається, я цим захопилася.
Ну, прекрасно ж, дійсно прекрасно. Професійно скажу. Ще, ще. Колежанко, ви говорите, ви, о, так, ви, я розумію, що ви ж коментуєте.
Я сумніваюся. Ну, я сумніваюсь, да.
Я розумію, чому. Тому що я не дала чіткої вказівки. І це так треба.
Угу.
Я не кажу, що це має бути особисте, професійне чи ще якесь. От що ви вважаєте, те і є правильним. Пам'ятаєте, взагалі, якщо говорити про емоції, про взагалі щось таке психологічного штибу, то там немає правильного, неправильного. Правда? Погодьтеся. Запрошую.
Так, я Тетяна. Е, Ну, я не так глобально, звичайно. Е, Я виростила в цьому році елітний виноград. Вперше. Да, вийшло.
І дійсно, саме дійсно в нашому регіоні це є вже досягненням, погоджуюся.
Хоча не люблю займатися.
Прекрасно. Зараз я попрошу вас описати свою емоцію. От коли я вам поставила це запитання, колеги, коли я запитала вас, яке ваше досягнення, що ви відчули, так? Будь ласка, опишіть. Знову ж таки, на стінах ми не будемо цього робити, як ця дівчинка. Ми можемо це зробити інакше. Я, бачите, вам прописала три варіанти, як сніг на голову, злості повні кості, або «а серце б'ється, ожива», як у Шевченка. Тобто, коли ото я вас попросила це зробити, пригадати ваші досягнення, то що ви подумали приблизно? А серце б'ється, ожива чи злості повні кості? Ну, це про
Звичайно, серце б'ється вже.
Мені вдалося моє досягнення, хоча це мені вдалося випустити клас.
досягнення. Так, і я такий спокійний.
Ми йшли довго до цього, дійшли і з однієї сторони і жалко, бо прив'язався дуже сильно до дітей, багато ми пережили. А з іншої сторони, і радість за них, що вони зробили черговий крок поряд зі мною. Ось це з, з моїх досягнень. Ну, а зараз такий штіль.
Штиль. Угу. І коли я вас запитала про це, то ви так само були дуже спокійні, так? Ви згадали про це. Прекрасно.
Соціальний, емоційний інтелект, ми знаємо, що це дійсно соціальний інтелект на початку дев'ятнадцятого року був розроблений, емоційний інтелект тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. А я хочу зараз акцентувати на те, що ми в соціумі не одні. І тема наша – формування навичок налагодження стосунків. Я вибирала, про що ж говорити, тому що є соціально-емоційні навички, а є ДОСЕН – дослідження соціально-емоційних навичок, міжнародна програма, в яку зайшла в цьому році і Україна в двадцять третьому році. І є виміри, от про виміри Людмила Олександрівна також говорила з вами, тобто навички, через які проявляються інші навички.
Тому я вибрала, що ви працюєте з людьми і вам потрібно стосунки налагоджувати. І виходити в соціум вам треба. Тон, інтонація, міміка, жести. Ми все це зчитуємо, але і ми знаємо. Лідоска, я так рада вас бачити, сказала Тетяна Костянтинівна. І ви всі відчули, що не дуже. Так? Тон. Скільки разів за своє життя сказала, чому ви розмовляєте зі мною таким тоном? Вас може не зачепити суть, а зачепить тон. Тому, знаючи ці всі прояви і вашу реакцію, емоційний інтелект, я себе розумію, ми маємо так говорити з людьми, щоб вони дійсно відчували, що ми бажаємо їм добра, користь і все. Навіть ми з вами не відповідаємо за реакцію людей на наші слова, але ми відповідаємо за те, як і що ми будемо говорити. Вірніше, що і як, яким тоном. Таким чином, ми маємо говорити побажання. Якщо, ну, і пам'ятаєте, в школі, да, от не бігайте, то не робіть, не робіть, не робіть, не робіть, не робіть. Ви не запізнюєтесь на урок, так на роботу. Ви кажіть, що ви хочете. Приходьте вчасно, робіть ефективно або робіть там гарно все, що ви робите. Тобто ми маємо позитивно давати емоцію. Е, відповідаємо за власні емоції, почуття. Якщо ви на когось образились, то, вибачте, це ваша проблема. Якщо людина вас свідомо не образила, а ви от мені зробили зауваження, що я на уроці те-те-те не використала. А ви видохніть і проаналізуйте. А якщо я зроблю оцю ж технологію або там той прийом використаю, стане краще мій урок? Ну, треба спробувати. То аналізуємо, а ображатись не треба. Це е, змінюємо шкідливі слова на корисні. Зараз пробіжимося і використовуємо я висловлювання. Тобто ми маємо вчитись, пам'ятаєте, соціально-емоційні навички все життя ми будемо використовувати з вами, верніше розвивати в собі. Тому, якщо ми думаємо, ой, я так не хочу, щоб сьогодні була, ну, там, у нас нарада була, да? Ой, я не хочу запізнитись, бо знов таки зроблять зауваження. І не хочу, не хочу, не хочу, не буду, не можу. Ні. Ви кажете, що ви хочете, і Всесвіт вас почує. Я хочу прийти вчасно. І так складуться обставини, що ви все зробите вчасно, у вас буде все нормально, ви встигнете. Тому я хочу, щоб мої діти мене почули. Я хочу, щоб діти досягли певного успіху. Я хочу, щоб мої учні правильно зробили те. І це буде передаватися на рівні такі, знаєте, не, ну, невідомого, небаченого, але воно працює. Далі, ми маємо керувати стосунками завжди, але акцент на позитив. Чому? Тайм-аут. Ви в гніві буваєте?
Да.
Так, супер! А це сильні люди. Слабкі сказали ні! А сильні люди сказали так, бо я людина. Але ми потім розгніваємося, бо емоції мають свій життєвий цикл, да? Потім проявляються, а потім ми ж сумуємо. Але ми можемо не допустити агресії і прояву цих емоцій, згадавши тайм-аут. Ви з колегою маєте кудись на конкурс подати роботу, так? І спілкуєтесь, як краще, яка робота краще, говорите, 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 і ви відчуваєте, зараз я взірву. І вона вже на грані взриву, і ви згадали тайм-аут. І закрили рот. Просто на одну хвилину закрили рот. Ваша колега вам пояснює, що треба робити довго? Не дуже. Бо ви мовчите. А це конфліктологія називається розрив шаблонів. Потім вона спитає, що ти це мовчиш? Я взяла тайм-аут. В сенсі. Якщо ми будемо далі так говорити, ми посваримося, нам це не треба. Давай поп'ємо каву, і через годину, через дві, через завтра, як, ну, по, по часу, ми повернемося до цієї розмови. За той час ваші емоції стишаться, ви почнете думати більш, ну, спокійно, і ви можете третій ще варіант знайдете з цієї ситуації. Тому тайм-аут. Просто на одну хвилину закрили рот. Коротко, швидко допомагає. Техніка шкідливі слова. Я думаю, всі ми знаємо. Ой, ви повинні це зробити. Ви мусите принести. Ви маєте це зробити. І вже йде у вас таке трошки відторгнення, то нікому нічого не повинна. Далі, а як ми маємо сказати?
Чи могли б ви принести?
Так.
Можна.
Ще варіанти?
Будь ласка.
Будь ласка, принесіть конкретнику, да, дії, що ще?
Чи не проти допомогти?
Чи зручно, чи не проти допомогти? Супер. А вам кажуть, може бути, спробую. А чому це, це шкідливі слова? От вам сказала, ви не допоможете мені, я сказала, може бути, спробую.
Немає конкретної відповіді.
Да.
Впевнено, да?
Не впевнено.
Це, це, да, це так розмазано. Це може я спробую, а може й не спробую, да.
Так. І мозок отримав команду, можна не напружуватись. А як сказати краще?
Буду рада.
Я постараюся.
Буду рада, така ж сама, спробую, постараюся. Я буду старатися, старатися, старатися. І mm-hmm. я буду рада допомогти. Ще варіанти?
Зроблю, що в моїх силах.
Зроблю, що, мою, що в моїх силах, да. Завжди ніколи. А що вам не, мені не подобаються, да, оці слова? Чому вони шкідливі? Завжди ніколи.
Тому що ми знецінюємо, як правило, такими словами. Ти ніколи не здаєш звіт вчасно.
Негатив.
При цьому там людина один раз, наприклад, не встигла. А ми узагальнюємо і знецінюємо її роботу.
Або ти завжди запізнюєшся на перший урок. Ще краще, так?
Тобто, ну завжди тільки ваш клас це не зробив. Ну ніколи вчасно ви не робите. Тобто, це є...
Це як клеймо. Ні.
Так. Тобто не буде позитивного мовлення. І стосунки теж будуть, як ці мілявкові, що на початку в мене були, так, забруднені. Тому ми маємо переформулювати.
Ми будемо казати зауваження тут і зараз, а це буде асертивна критика, про яку ми поговоримо. Техніка я висловлювання. Е, якщо от з приводу запізнення, от ви знов запізнилися, ви зовсім, ну, ви завжди запізнюєтесь. І яка реакція людини?
Негативно.
Настрій на весь день.
Уже іде відторгнення. А ви скажете, я так переживала, стояла у дверей, чекала, коли ж ви прийдете на перший урок. І така радість, ви з'явились. Людина буде агресувати на вас?
Ні.
Ні, вона буде в шоці, що таке зустріч. Так? Або я така щаслива, що ви нарешті принесли сценарій, який мали принести тиждень назад. І людині буде агрес... агресія чи сором?
Сором.
Вона якось вона буде... Ви не просоромили. Але їй буде ніяково, що вона обіцяла, не зробила. Слова! Це наші букви, гра, але вони мають значення. Тому я відчуваю, і що я відчуваю, що я хочу знати. А тепер ми маємо з вами впливати один на одного і керувати взаєминами через асертивність. Асертивність – це е, здатність е, так доводити свою думку, не принижуючи гідності іншої людини. Е, я зараз приклади наведу. Асертивна відмова. Вам щось хоче, що ви зробили, а ви кажете «ні, я не буду проводити цей захід, я, тому що я в, в, на тому тижні вже відпрацювала». Але якщо ви на цьому третьому крокові поставите крапку, вас будуть ще просити, вмовляти, то треба зробити місточок, щоб і стосунки зберегти, і себе зберегти. Але я вам... Давайте подумаємо, як можна вийти з цієї ситуації. Або об'єднати два заходи наступних там з іншою школою, так? Або колега там хотіла, це її ідея, вона знає, хоче, а ви про неї забули. Колега потім подякує вам, але може і не дуже. Тому знов-таки ми шукаємо, як вийти з цієї ситуації. Мені крик, прикро відмовляти, тому я пошукаю вихід. Асертивна критика. Критика – це нормально. Ми маємо висловити своє побажання або незадоволення. Але яким тоном? Як? О, провели урок і там, і там, і там, і там, і там, таке не таке не наробили. Або захід провели, стільки у вас там отако, тако, тако. Тому критикуємо тут і зараз. За конкретику, не згадуючи попередні, там, що, що було у людини так чи не так. Мені ви спочатку похвалили, якщо захід аналізуєте, а потім кажете, мені, я маю зауважити, що на таке, на таке, на таке ви маєте звернути увагу. Якщо людина, наприклад, вам мала принести сценарій, і ви бачите асертивне прохання, асертивне доручення і мотивуюче питання. Якщо людина відповідальна, і вона просто, ну, світла не було, вона не зробила цей сценарій, ви ставите асертивне прохання. Там, Марія Іванівна, ви, я збентежена, ви не принесли мені сценарій. Це критика, критика. Але я прошу, завтра принесіть його. Так, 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 так. Бо людина відповідальна, в неї була причина. Асертивне прохання.
А людина не дуже відповідальна. Світлана Петрівна, ви мали мені принести сценарій, ви обіцяли. Та я ж так і дає відповіді, чому вона не принесла. І тут асертивне доручення. Завтра об одинадцятій я чекаю його у себе на столі. Цей сценарій. Тобто вже чітко, конкретно час. І ви потім будете після одинадцятої їй телефонувати. Бо це критика, яка закінчується асертивним дорученням. А якщо людина взагалі не сприймає ваших прохань, вона сама собі раду дає завжди, то ви кажете там, Тетяна Іванівна, ви не принесли сценарій. Ви що думаєте з цього приводу? І людина ви, тобто ви її підводите до того, що вона сама собі призначила час. Ну добре, завтра принесу, о котрій я маю таке щастя бачити? О дванадцятій. Тобто від вас вона не сприймає, ви вже людей ж знаєте своїх, так? Але вона сама собі призначила і вже вимушена це дотримувати, це слово. Тобто, ви бачите, скільки тонкощі є. Асертивна критика, асертивна похвала. Світланочко, ти так гарно намалювала цю квіточку, не те, що на, на, на минулому уроці таку черепаху намалювала, я не зрозуміла, що це. Асертивна похвала? Ні. Світланочка, ти таку квіточку гарно намалювала, не що те, що Сергійко в тебе, чи кактус, чи що там в нього. Асертивна похвала? Ні. Тому кажу, що треба дитину саму собою порівнювати. В цій ситуації нічого не треба. Просто хвалимо тут і зараз за цю конкретну ситуацію. Дитина постаралась, молодець. Тобто, фактаж. Я щаслива, що ти така. Так, позитивна мова, їдемо далі. О, техніка керування чиєюсь розчарованістю. А зараз в нас є, ну, я так сподіваюся, є час. Е, ми можемо керувати всім, навіть чиєюсь розчарованістю. Ну, наприклад, ви е, домовлялися з колегою поїхати після роботи, ну, десь в кафе. А тут вас озадачили щось зробити по роботі, ви не встигаєте. Вона буде розчарована, бо вона так готувалася, навіть сукню нову купила. А тепер ви маєте її підготувати. Тобто так, Ірина Петрівна, ми сьогодні не йдемо в кафе. Вона в розпачі, все. І вона з- настрою немає, нічого немає, не ці... А ви маєте підготувати. Іринко, які в тебе плани були після роботи? Та ми ж з тобою в кафе йдемо. А як ти гадаєш, наскільки Всесвіт чітко виконує наші побажання?
Щось не те з всесвітом. Та ні, трошки не те зі мною. А що саме? Тобто це буде покроково, з жартом, але людина вже, вже в неї закрадається думка, що, мабуть, не те буде, якщо ми планували. Та от я, от, вибач, вимушена так сказати. Таким чином, ви включаєте вже передбачення людини, що щось тут не те. І це не так різко, тобто більш коректно ви це зробили.